Всім привіт! Я маю прям з перших секунд відео сказати, що а, я в жодному разі не за Росію, а, якщо якимось чином вам прийде в голову так подумати. А, я, тим не менш, не можу, вибачте на слові, пиздіти, що серед росіян немає взагалі адекватних людей, які не підтримують війну. А, я не можу брехати, що, а, не знаю, в тому числі навпаки, всі росіяни проти війни. Ну, коротше, я людина з критичним <laughs> мисленням, як мені здається, яка не буде е, використовувати слово «всі» або «нікого», не продумавши це там на протязі пари хвилин, мабуть. Ну, окей, може іноді проскок, проскочити, так? Але тоді я, мабуть, виправлюсь, або якщо мені на це вкажуть через якийсь час, я такий, ой, вибачте, так? А, ну, коротше, про що відео? Відео про патріотизм, який а, настиг, на, на жаль, мабуть, людей тільки в двадцять другому році. Знову ж таки, не всіх людей, звісно ж. А, просто дуже багато людей стали патріотами саме в дві тисячі двадцять другому році, саме через війну, і це їх зламало, як мені здається. Я цікавлюсь політикою та історією, як я багато разів казав на своєму каналі, року так з чотирнадцятого-п'ятнадцятого, десь так. А, і я переріс патріотизм. Бо, як мені здається, у патріотизму, ну, типу, ти, ти не можеш бути патріотом вічно. В тому плані, що якщо ти адекватна, розумна людина, ти спочатку будеш вивчати історію і політику, зрозумієш, яка ж у тебе класна країна, і станеш її патріотом, такий, от я патріот, типу, там, люблю свою країну, хочу робити для неї тільки найкраще і все таке. А, в принципі, так у мене і досі, але я зараз про гіперпатріотизм якийсь, я не знаю, як це назвати. Коли, як це називають в Росії адекватні люди, ура-патріотизм.
По локоть руки! Давно в крови у этих вурдалаков на ТВ. Смотрите, орки!
Коли людина бездумно просто підтримує свою владу, а, просто через те, що, не знаю, через те, що ця людина вважає, що влада постійно все робить правильно, і якщо критикувати владу, то це не патріотично. Я ж вважаю навпаки, якщо критикувати владу за те, що вона робить щось, а, не знаю, протиправне або щось погане, а, то це навпаки ще більше підкреслює твій патріотизм, тому що а, Ти ж це робиш для того, щоб твоя країна, твоє життя, життя твоїх співгромадян ставало кращим. Тому в чому проблема? А, так, я взагалі кудись не туди пішов. Я хотів розказати про о, ура-патріотизм під час війни. Люди, які стали патріотами тільки під час війни, вони накидаються на всіх росіян, а, кажуть, що Росія треба писати з маленької літери і пофіг на правопис. А, типу, навіть не слухають ні, нічиї аргументи. Вони просто на емоціях, на запалі такому з початку війни. Я ж, навпаки, я ж кажу, я переріс, так би мовити, патріотизм році так у, блін, ну не знаю, вісімнадцятому. Тобто я а, став, так би мовити, патріотом в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, десь так. А закінчилась ця стадія «Єй, наша країна найкраща» і все таке, році так у вісімнадцятому. А, а ще, а, ще більше я її переріс році так у двадцять першому. Коротше, я почав а, критично мислити. Зрозуміло, що це, скоріш за все, через перехідний вік, що в дитинстві ти все сприймаєш гіперболізовано, і тому цей патріотизм наклався ще й на моє дитинство, що типу в цьому віці там все здається, ну, коротше, <laughs> якось так. А зараз я став більш ліберальною людиною з, знову ж таки, критичним мисленням, з умінням оцінювати інформацію трохи кращим, ніж раніше. А, і тепер я виступаю як одна з небагатьох людей, от, я навіть собі сертифікат зробив, найліберальніша людина року двадцять другого року, найліберальніша людина України дві тисячі двадцять другого. А, і це не просто так, це через те, що дійсно я постійно виступаю за здоровий глузд. Тобто я не приймаю якусь одну сторону. От всі, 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 всі проукраїнські думки, всі, про, вся, вся проукраїнська позиція правильна, а вся проросійська неправильна. А, окей, люди, які підтримують Путіна, які підтримують цю ідеологію, а, які підтримують війну, вони дійсно, ну, погані, так, окей. Але в Росії є адекватні люди. І а, я вважаю, що багато людей це не розуміють через те, що вони просто, знову ж таки, зараз на цьому патріотичному запалі, а, а потім, як я переріс це роки за три, мабуть, чотири, тобто з чотирнадцятого, п'ятнадцятого по вісімнадцятий, так і вони переростуть це, але лише через там пару років після війни, на жаль. Тобто зараз Люди, багато людей не можуть адекватно сприймати інформацію через війну. А особливо, якщо це людина, яка патріот, не вникає в подробиці, а просто патріотить через те, що це модно. Так. Це просто треба перерости, я так скажу. Це не можна якось випалити у людей, що не будь патріотом. Ну що це за маячня? Чому? Чому не бути патріотом? Просто треба почекати пару років, щоб після війни люди підзаспокоїлись і стали адекватно сприймати світ. Тобто деякі розуміють, що вони неадекватно зараз сприймають світ і, ну, типу кажуть, ну давайте розберемося з цим після війни. А як Женя Янович, наприклад, це актор з «Мами Хохтала», який зараз волонтерить активно. А я йому там щось писав з приводу хороших русських, і він сказав, ну, окей, може, можливо, вони і є, але я зараз не можу з цим розбиратись. Примітка від автора, тобто від мене, через те, що зараз війна, і я на патріотичному запалі не можу адекватно сприймати інформацію. А, і закінчилась примітка від автора, тобто від мене. А, і тому розберемось з хорошими русскими після війни. Типу, є вони чи немає, ну, подивимось. А, до речі, з приводу репарацій. Навіть багато росіян а, опозиційних поглядів, звісно ж, а, кажуть, що репарації треба платити росіянам з податків, як я вважаю. Я як прям дуже ліберальна людина, давайте вже так казати. А, я вважаю, що репарації має платити а, той, хто винуватий у війні. Тобто, а, припустимо, Росія винна завда... винна компенсувати збитки, завдані України, Україні там десять мільярдів гривень, припустимо. А, і от люди, які розпочали війну, можливо, ті, які воювали, але більшість з них, мабуть, помре, тому що українська армія не така вже й погана, як ми бачимо в плані бою. І репарації має платити не весь російський народ, а, я думаю, цілком таки вистачить грошей, які напиздив Путін, путінська еліта, олігархи російські і так далі. Репарації мають платити а не всі, репарації мають платити ті, хто винний. Тобто є моя школа, окей? В ній а, вчиться а, більше тисячі учнів. І там ще сотня, припустимо, персоналу, дві сотні. Коротше, півтори тисячі людей в ній працюють і вчаться. А директор, припустимо, це нереальна ситуація, це, як ви розумієте, метафора. Директор зійшов з розуму а, і сказав там, а, давайте іншу школу, а, Хезе, обкрадемо, захопимо в ній владу, і це буде теж наша школа. Ну, це дуже тупий приклад, але е, я сподіваюся, ви розумієте, в чому метафора. І от, а, там з цих півтори тисячі людей, а, п'ятсот поїхали, пішли або за ним, а, там, воювати умовно, а, тобто нападати на іншу школу, а, ще п'ятсот не пішли, але підтримують його сліпо, тому що це ж директор, як його можна не підтримувати. І ще п'ятсот а, не підтримують його, і такі, ми тут ні до чого. А, через деякий час поліція заарештовує директора і а, цих п'ятсот чоловік, які з ним пішли воювати, такі, нападати на когось там. А, і а, суд постановляє, що вони мають заплатити завдані, покрити завдані збитки тим, кого там побили, я не знаю, захопили, вкрали майно. І от вони в цьому стопудово винні. Але в цьому стопудово не винні ті п'ятсот чоловік, які не підтримали директора і ораву з п'ятсот чоловік. Тобто треть школи, яка не підтримала його, в цьому точно не винна, і вона точно не має платити штраф. Це ж логічно. Так чому в плані країни люди, які не підтримують Путіна, не підтримують війну, теж будуть платити податки? Я зараз це кажу не через те, що от я такий проросійський чувак і все таке. Ні, я просто ліберальний. І, і мабуть, навіть більш ліберальний за якогось там Максима Каца, умовно, який за репарації. Він каже, що от всі росіяни мають платити репарації з податків своїх. Але навіть я не вважаю так. Я вважаю, що репарації мають платити... Окей, репарації мав би платити весь народ, якби їх не вистачило. Якби грошей Путіна, олігархів і всіх, хто винний у війні, якби цих грошей не вистачило. Але я думаю, що Путін стільки вже накрав в Росії за ці двадцять два роки, що грошей цих, ну, зрозуміло, що під Путіним я маю на увазі Путіна, там, олігархів, його прибічників, не знаю, там, мерів міст, яких він призначає, і інших таких чуваків, які знаходяться при владі і які підтримують при цьому Путіна. А, тобто вони мають платити репарації. Я думаю, цих грошей цілком вистачить, щоб покрити а, бюджет, бюджет, це не бюджет, щоб покрити, так би мовити, штраф за нанесення збитків українській землі, українцям і так далі. А, а ті росіяни, які проти війни, ну, Вони і так якби жертвують там на зе ес у, ну є люди, які з Росії виїхали за кордон і донатять на зе ес у, як Олександр Долгополов. Є люди, які донатять українським біженцям, як нойз ем сі, Монеточка, гурт порнофільми, Борис Гребенщиков, Оксімірон, якщо не помиляюсь. Коротше, дофігіща є людей, які в Росії і так платять бабки по факту Україні, українським біженцям, Збройним силам України і так далі. Просто я не ура-патріот, я не підтримую кожне рішення, я не е, максимально якийсь радикальний чувак, який от всю русню треба вбити, ядерну, блін, бомбу на них скинути чи що. Ні, я ліберальна, адекватна людина, яка розуміє, що, е, ну, блін, всі люди рівні, людей можна судити тільки за їх вчинки. Якщо людина проти війни, то не можна її судити за війну. Ну, що за хрінь? І, і, і ні, знову ж таки, це я не за Росію, я не за Путіна. А, не знаю, я... Я за те, щоб Україна перемогла в цій війні і тим самим досягла миру. Я за те, щоб всі, хто в ній винен, можливо, я, я не знаю, хто в ній винен. Стопудово в ній винна російська сторона. Тобто Путін, верхівка оця правляча в Росії. А, ну, от вони стопудово мають бути наказані. Якщо хтось там ще винний у війні, окей, його теж накажіть. А якщо це людина, яка у Франції сидить і підтримує Рашку, її теж <laughs> накажіть. Але не треба наказувати тих, хто проти війни. І українців, і росіян, і білорусів, і американців, і французів. От їх всіх не можна наказувати, якщо вони проти війни. Ну що за хрінь? Як можна наказувати людину, яка проти якогось діяння за вчинення іншими людьми цього діяння? І це я кажу при тому, що, ну, ви думаєте, я, типу, тут не страждаю зовсім від війни, що? Ні, у, у мене, блін, у мене більшість друзів зараз за кордоном через війну. І, ну, я просто, мені самому через це некомфортно. А, я співчуваю людям, які а, якось постраждали через війну. В першу чергу, звісно ж, нашим же українцям, а, Збройним силам, людям, які залишились під окупацією. Всім. І в тому числі навіть росіянам, які виходять на протести і їх вбивають на протестах прямо ОМОновці. Я всім співчуваю, хто не, не, невиправдано страждає через війну, там, не війну, що завгодно.
Я, у мене там світла не було в, в моїй оцій квартирі, де я зараз знімаю, останні там три доби десь. З деякими перервами, і ще я там до тата їздив, у нього жити. Але е, факт в тому, що от у мене прям от тут не було світла, <laughs> я не міг там знімати відео, я не міг покупатись, я не міг там речі постирати, я не міг банально на уроках в школі побувати через те, що вони теж у нас в онлайні, через дистанційку, через війну. Не, ви не думаєте, що я тут розказую, які росіяни всі хороші, а, а сам оце сиджу у комфортному, у комфортній домівці і все таке. Ні, блін, я розумію, що багатьом людям, і в тому числі мені, не прикольно, м'яко кажучи, через війну. Але я розумію, що не всі росіяни винні у війні. Я розумію, чому... Я, я, не звич... я не звинувачую в жодному разі українців наших, які кажуть, що всі росіяни проти війни або якісь ще такі узагальнювальні речі. А, ні, я, я розумію, в чому прикол. Я, ну, я ж кажу, що це через а, ура-патріотизм, який в Росії приніс стільки горя а, Україні. Ну, тобто люди, які а, через цей самий ура-патріотизм, яким зараз хворіють, в тому числі і українці, Путін розпочав війну, бо він відчував його підтримку, він, він, він думав, що більшість росіян його підтримує, а, а можливо, я не знаю, більшість чи не більшість, але багато росіян його дійсно підтримували через ура-патріотизм, через те, що от підтримуємо нашого вождя, от ем, там наша держава не може робити неправильні речі, я так вважаю, тому що я патріот. Це не патріотизм, ніхрена, це ідіотизм.
Чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна.
Дякую за увагу.
Ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайдами на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками. Маємо, що маємо, сьогодні братаємося, щоб завтра продати. Кум іде на кума, брат іде на брата, національна ідея. Як засіб спекуляції здобули державу, втратили націю.